Доброго дня, українці, українки, україночки і весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Бабенко Марії Олександрівні, село Білозір'я, за надані нею їхнім, її волонтерським двіжем всім. Оці біноклі крутячі нам для спостереження, чаї, куча солодощів, сало для натирання куль. Е, ну і так, щоб їсти, звісно, пироги з м'ясом, печиво і все вообще, все, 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 сухофрукти, пиріжки, найкраще, все найчудовіше, все домашнє, все крутяче. Разом до перемоги, дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!